Друзі, нарешті я вам офіційно повідомляю, що новий міст через річку Ірпінь в мікрорайоні Романівки відкрито, рухається транспорт. І я впевнений, це історичне відкриття, бо поряд стоїть старий зруйнований міст, і під час бойових дій саме в Ірпіні він врятував 40 тисяч наших мешканців. Це мешканці і Бучі, і Гостомеля, і Ірпіня. Багато вивозили поранених, завозили через цей міст ми їжу, завозили зброю, заходили військові підрозділи, і це була дорога життя. Я впевнений, що незабаром буде і меморіал дороги життя, і історія захисту Київщини буде починатися з міста Героя Ірпіня. Ми бачимо, зроблено і освітлення біля цього мосту, зроблене і для безпеки загородження, але роботи ще дуже багато. Зараз хлопці настроюють і світлофорний об'єкт, щоб було безпечно переходити через дорогу. І, звичайно, після закінчення війни треба робити реконструкцію по вулиці генерала Наумова. Бо сьогодні є там КПП, де є контрольний пропускний пункт, де перевіряють документи, і він створює величезні затори. Але ми розуміємо, зараз іде війна, і безпека громади, і безпека всіх понад усе. Але завдяки відкриттю цього прекрасного мосту в нас не буде більше заторів і на кільці біля водоканала, і в мікрорайоні Романівка. Друзі, відбудуємо Ірпінь разом до перемоги. Слава Україні!